Привіт усім! Сьогодні я розповім про найчастіші помилки, які люди допускають під час купівлі автомобіля США. До кінця цього відео ви будете озброєні цінною інформацією, яка допоможе вам уникнути дорогих помилок і ухвалювати більш розумні рішення. Отже, давайте зануримось. Одна з найбільших помилок покупців – спроба поєднати максимальну комплектацію, мінімальний пробіг і мінімальну ціну. Це просто неможливо, а нереалістичні очікування можуть призвести до шахрайства, розочарування і прихованих витрат на ремонт. Натомість визначіть пріоритет своїх потреб і будьте готові піти на компроміси, щоб знайти автомобіль, який відповідає вашому бюджету та вподобанням. Шахраї використовують у своїх інтересах недосвідчених покупців, обіцяючи автомобіль з ідеальними технічними характеристиками за неймовірно низькими цінами. Щоб не потрапити на їхню вудку, ретельно вивчіть інформацію про продавця, попросіть надати докладний звіт про історію автомобіля і зверніться за порадою до експерта, перш ніж здійснити покупку. Багато покупців зосереджуються тільки на початковій ціні купівлі і не беруть до уваги потенційні витрати на ремонт автомобіля. Обов'язково ретельно огляньте автомобіль і врахуйте всі необхідні ремонтні роботи при визначенні загальної вартості авто. Звіт про історію автомобіля має вирішальне значення для розуміння його минулого і виявлення будь-яких червоних прапорців, таких як аварії, ремонт або невідповідність пробігу. Завжди запитуйте повний звіт про історію, перш ніж зробити покупку. Імпорт автомобіля із США включає в себе витрати на митне оформлення, податки і плату за доставку. Переконайтесь, що ви врахували ці додаткові витрати при розрахунку загальної вартості, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Хоча американські автомобілі пропонують привабливі характеристики і конфігурації, не забудьте вивчити і можливість місцевого ринку. Порівняння цін і технічних характеристик автомобілів, доступних у вашій країні, допоможе вам прийняти більш зважене рішення. Тепер, коли ви знаєте найпоширеніші помилки під час купівлі автомобіля США, ви краще орієнтуєтесь в цьому процесі і зможете зробити розумну покупку. Пам'ятайте, що потрібно ставити перед собою реалістичні цілі, остерігатися шахраїв, враховувати приховані витрати і завжди проводити ретельне дослідження. Хочете дізнатися більше про імпорт автомобілів США? Відвідайте наш сайт, де ви знайдете масу інформації та поради експертів. І протягом обмеженого часу ми пропонуємо безкоштовну консультацію, яка допоможе вам знайти ідеальний автомобіль, уникнувши при цьому підводних каменів, про які ми говорили сьогодні. Не пропустіть цю можливість, натисніть на посилання нижче, щоб записатися на безкоштовну консультацію просто зараз. Щасливого пошуку автомобіля, дякую за перегляд та за підписку.